Коли ми ще з вами дихаємо, то нам є за що дякувати Господа. Так, і сьогодні ми обов'язково будемо молитися за зцілення. Бо написано в Слові Божому, що Ісус Христос прийшов для того, щоб взяти на себе всі наші немочі, хвороби, гріхи, покарання за гріхи. І написано, що ранами Його ми зцілилися. І от перед тим, як молитися за зцілення, давайте готуватись, давайте міркувати. Знаєте, зараз так багато питань, а чому от та людина вірила, сповідувала, і коли її питали, що <clears throat> а ти віриш, що ти зцілишся? Вона казала, так, я вірю, вірю. І по багато раз на день вона промовляла.